Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на тридцять перше липня. Закінчуємо оглядати місяць липень, вже фактично другий місяць українського контрнаступу. І починаємо оглядати основну таку фазу вирішальну українського контрнаступу, яка буде відбуватися у серпні і у вересні, де, власне, і плануємо побачити прориви фронту і значні успіхи українського війська. Тим часом сьогодні, на жаль, ми мусимо почати наш огляд із новин з Кривого Рогу. Там російські балістичні ракети влучили у будинок панельний, житловий, висотний. Бачите, що знесено було буквально пів будинку, там до третього поверху фактично. І інформація про жертв продовжує надходити. От на даний момент, коли ми пишемо наш огляд, йдеться про п'ятьох загиблих, яких знайшли під завалами. Серед них, на жаль, і десятирічна дівчинка, і також більше сорока поранених. Про це повідомляє місцева влада. Ще під завалами шукають людей. Величезний жах, катастрофа і злочин росіян. Вкотре росіяни поцілили ракетою по житловому будинку. Цього разу це Кривий Ріг. І знову ж таки виправдання звірствам росіян немає жодних, як би вони не розповідали, що це там чи П П О, чи неточність ракети, чи вони цілили там в якусь адміністративну чи військову будівлю, все це не має жодного значення. Вкотре ці ракети прилітають по житлових висотках, по будинках, де живуть люди, і вбивають невинних людей. І, власне, за Кривим Рогом, звичайно, сьогодні будемо до кінця доби стежити дуже уважно, адже новин сумних звідти може бути і більше, і більше, адже бачимо, які масштабні пошкодження цього будинку, і там, очевидно, ще люди під завалами залишаються. Тим часом росіяни також продовжують провокації свої в Білорусі. Ми мапу зараз тимчасово перемістимо якраз на цю територію, адже йдеться про те, що вагнерівці переміщаються до кордону країн НАТО на захід Білорусі, до кордону Литви і Польщі. Там невелика група цих вагнерівців з'явилася, але днями прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявляв про те, що Польща стривожена такою активністю вагнерівців якраз у цьому районі, Гродно і якраз район біля Білостоку. Йдеться, зокрема, про ділянку, яку називають Сувалським коридором біля міста Сувалки. Є протяжність кордону Польщі і Литви приблизно сімдесят кілометрів. І це стратегічно важливий відрізок кордону чи територія для НАТО, оскільки саме тут Польща з'єднана сухопутним коридором і кордоном із Литвою, з балтійськими країнами, а північніше у нас бачимо червоним кольором позначений Калінінград або Кролевець, як його правильно називати. Ну і також південніше йде білоруська територія, яка фактично є зараз сателітом, маріонеткою Росії. Тому ось цей життєво важливий для НАТО коридор біля Сувалок, він зараз під особливо пильною увагою і польських збройних сил перебуває, і союзників, оскільки Саме тут провокації очікують з боку Росії якраз західні наші партнери, і, зокрема Польща, адже інших способів дістатися по землі до Литви не існує. Інакше доводиться вже Балтійським морем постачати допомогу, там, наприклад, балтійським країнам у випадку збройного конфлікту у цьому регіоні. Ясно, що силами там кількох сотень вагнерівців неможливо значну провокацію здійснити, але якісь диверсійні групи або що можуть там діяти у цьому районі. Тим часом ми переміщаємося з вами вже ближче до території ведення бойових дій на сході України. Я лише скажу, що є повідомлення про дрони на території Росії вчора з вечора, щоб ми цю тему закрили відразу ж на початку нашого огляду. В Трубчевську Брянської області Б П Л А дрон влетів у будівлю адміністративну без жертв. Це Брянська область, це північ. А на півдні Росії біля Таганрога, це вже Азовський регіон, тут було зафіксовано падіння Б П Л А так само у місті, чи біля міста Таганрог, якщо точніше, там горіли житловий будинок і горів також автомобіль. Це те, що ми знаємо про цей регіон. Ну, бачимо якраз кадри звідти. Не зна... Ну, такий дим піднімався, але про якісь значні пошкодження не йдеться. Йдеться про те, що в не густо заселену зону цей дрон упав. Далі рухаємося вже безпосередньо до напрямків ведення бойових дій на Харківщині, зокрема, в районі Куп'янська росіяни заявляли про те, що у них є успіхи біля Сеньківки, це село Сеньківка на південь від першого, від Лиману першого, від Вільшаної, ось цей район. Однак все це виявилося брехнею російської пропаганди, там якихось рухів, проривів лінії бойового зіткнення не було зафіксовано за останні дні. Ось ми відмотаємо таймер на мапі Deep State назад і побачимо, що дійсно нічого там такого не відбувалося значного. Мапа у нас оновлена на вечір тридцятого липня, на дев'яту вечора. Ще сьогодні зранку не було оновлення, але впродовж дня воно з'явиться. Але в нас є усі деталі по всіх ділянках фронту, тому це аж ніяк не проблема. Зараз оглядаємо вже територію біля Сватового, відрізок фронту Новоселівське, Кривошиївка і ще південніше. Нас особливо цікавить район біля Кармазинівки, тобто на вже східному боці ріки Жеребець, де росіяни розвивали за останній тиждень свої успіхи із плацдарму біля цієї річки, біля Кармазинівки, біля Ковалівки і наступали, зокрема, на Нову Єгорівку, на Надію і інші населені пункти, намагалися прориватися вже до адміністративного кордону Луганщини, в бік Новосергіївки ось сюди, але були зупинені. Стабілізаційні заходи тут дали свій результат, були задіяні додаткові підрозділи з інших бригад, досвідчених на цьому районі і на цьому відрізку. І що вдалося зробити за останній час? Ну, це, зокрема, відвоювати село Надія, яке ще розташоване у Луганській області, це невелике село, хутір Надія, село Надія його називають, біля цих от водойм.
Бачите, вже біля межі двох областей. І якраз в Новоєгорівці, в Новоєгорівці теж частково село вдалося відбити від контролю ворога. Новоєгорівка частково під нашим контролем перебуває, частково у сірій зоні. Отже, в принципі, як ми й передбачали раніше, в попередніх наших оглядах, росіяни тут мали потенціал на певні такі локальні оперативні успіхи, і нічого значного, якогось значного прориву їм досягти не вдалося. Вже ми це констатуємо. Отже, як виглядала карта станом ще на двадцять шосте, двадцять сьоме липня, ми бачимо, от в Надії перебували в цьому населеному пункті окупанти. Далі вже сіра зона простягалася фактично до межі двох областей, але вдалося ситуацію стабілізувати, ворога відтіснити із села Надія в бік Сергіївки. Сергіївка все ще окупована наразі перебуває. От, але далі ворог не пішов, і так само у Новоєгорівці теж окупантів вдалося зупинити. Отже, це, в принципі, так виглядає увесь потенціал того, що росіяни змогли здійснити на цьому відрізку фронту. Ну, принаймні, наразі не передбачається тут якихось нових значних проривів з їхнього боку, і стійко тут тримається українська оборона. Значно більші сили окупанти задіюють південніше на Лиманському напрямку, це район Діброви, район Торського, але і тут ми бачимо значних зрушень якихось не відбулося за останній місяць, хоча, ну, зі шкіри лізли окупанти, щоб прорватися в бік Ямполя, в бік Лиману, окупувати, зокрема, Торське, Зарічне або Вище Ямполівка у нас тут розташована, аж до Невського ця напруга тут зберігається на цьому відрізку фронту, теж вздовж ріки Жеребець і водойм, які розташовані на цій річці. Але ми знову ж таки бачимо, що тут мало що окупантам за липень місяць вдалося. Ми вже будемо так за місяць підсумовувати ситуацію. Тобто російські спроби якось відволікти українські резерви на цей напрямок, на напрямок Лиману, на напрямок Сватового, Куп'янська, перекинути важливі якісь підрозділи з-під Бахмута, зокрема, чи з південних напрямків, з Бердянського, тож напрямку Времівського виступу або інших критично важливих ділянок фронту, ці спроби не дали свого результату. Вдалося зупинити доволі таки обмеженими резервами з боку українців ці наступальні дії росіян, стабілізувати ситуацію, зокрема в районі Сватового, ось тут, де ми оглядали Новоєгорівку, і не дати ворогу просунутися на Лиман, на Ямпіль. Крім того, в Білогорівці ми також спостерігаємо зі зведень спроби росіян з південного сходу атакувати це село, Ново, це село Білогорівка, власне, і прориватися по дорозі, яка вже нам відома, саме по цьому напрямку неодноразово росіяни намагалися наступати, але так само за останній час ці спроби не дали свого результату, про що пишуть і самі російські так звані воєнкори.
Далі ми рухаємося на Бахмут безпосередньо. У нас тут найінтенсивніша ділянка – це район Кліщіївки. Безпосередньо ми коротко оглянемо Оріхово-Василівку, Берхівку і побачимо, що там суттєво за останній час нічого не змінилося. І більше того, наші військові, які там ведуть телеграм-канали, пишуть про те, що тут вперлися ми в російську оборону, продовжуються бої з ініціативою з нашого боку, але далі рухатися ворог наразі не дозволяє і в обороні сидить в цьому районі міцно. Тобто фактично поки що зачистити район Парасковіївки, Красної Гори, прорватися туди не вдається, і навіть ворог в Дубово-Василівці сидить, і звідти теж вигнати окупантів за останній місяць не вдалося, хоча спроби такі наші військові здійснювалися. І Ягідне, відповідно, теж під контролем ворога зберігається. Тобто тут ситуація більш-менш завмерла, хоча інтенсивні бої, сутички тут продовжуються. Але сконцентрували зусилля наші військові на Кліщіївці, Андріївці, Курдюмівці. Оці три села, селища на південь від Бахмута. Зараз тут, у цьому районі, є найгарячішою ділянкою фронту. На Кліщіївку продовжуються наступальні дії, все ще у самому селі йдуть бої. Кажуть, що на півночі села закріпився ворог і тримається там з усіх сил, щоб не вийти із Кліщіївки. Вдалося за останню добу покращити свої тактичні позиції нашим Збройним силам і біля Кліщіївки, і біля Андріївки. Ці два села є зараз тут критично важливими для того, щоб взяти цей район, звільнити його і вийти далі в бік Одрадівки, в бік Опитного Іванграду, на південній околиці вже Бахмута. Але бої біля цих населених пунктів, маю на увазі Кліщіївка і Андріївка, тривають, продовжуються. Просування є, воно складає сотні метрів на добу, тобто це такі тактичні успіхи, намагання взяти ще один окоп, ще один укріпрайон, ще один укріплений пункт ворога, ще одну лісопосадку. Принаймні у таких темпах зараз тривають тут бойові дії. І крім того, росіяни намагаються подекуди якісь контратаки викидати, але це не приносить їм успіху. Загалом біля Кліщіївки продовжується поступальний наступальний рух наших сил уперед. І, в принципі, це ми можемо бачити і по таймеру за останній тиждень, що фактично зелена і блакитна лінії насуваються поступово у східному напрямку, і Кліщіївку буде звільнено. Очевидно, ми хотіли би, щоб було звільнено найближчим часом, але побачимо, тут згодом все стане ясно найближчим, найближчими тижнями точно. Далі район Авдіївки. У нас район Авдіївки полягає тут ситуація в тому, що від Крутої Балки ворог продовжує свої наступальні дії, час від часу намагається штурмувати. Це не такі якісь регулярні щоденні дії, але збирають резерви і пробують знову прориватися від Крутої Балки в напрямку Авдіївки окупанти. Це не спричиняє зміщення лінії бойового зіткнення чи фронту, Тут загалом ситуація стабільна, стабілізована і е, успіхів ворог тут немає. Біля Невельського, тим часом південніше, були повідомлення про успіхи наших збройних сил, такі теж оперативного характеру, незначного. Навіть на мапі мало що змінилося, тобто за останні дні нічого, стійка лінія, не бачимо бойового зіткнення, але повідомлення про окремі успіхи наших сил біля Невельського були. Ну і далі також ще про Мар'їнку декілька слів, адже ворог тут теж намагався західну частину Мар'їнки знову атакувати з усіх сил, артилерія задіяна і так далі, і теж успіху не досяг. Про відсутність цього успіху і російські джерела пишуть. Ну і щоб ми від Донецька, від Авдіївки не віддалялися, то ще покажемо відео із Ворошиловського району Донецька, де були прильоти. Ясно, що знаємо ми про ці прильоти переважно з ворожих різноманітних каналів, і вони дезінформують, викривляють інформацію, але от що ми бачимо на тих кадрах, які поширювалися телеграмом, це автомобілі, які горять, і свідчити це може і про артилерійський прильот, про запалювальні снаряди, там, зокрема, із тих же градів або інших ер ес зе ве. Деякі джерела писали про ракети, але ознак того, що ракети туди прилетіли в район Донецька, саме цей поки що немає. Пишуть також про двох загиблих, але без деталізації. Що це за люди, чи це люди, які в цих машинах сиділи, пересувалися вулицями Донецька, чи перехожі на цих вулицях, поки що не ясно. Але, власне, бачимо, що дійсно машини горять, і пошкодження там і будинків є, і транспортних засобів. Знову ж таки, не беремося стверджувати, хто вчинив цей обстріл, адже тут поруч лінія фронту. Це може бути прильот і з українського боку, це може бути і обстріл а, з боку росіян. Адже це може бути провокаційний самообстріл або ж не влучання, скажімо так, ну може дійсно уламки можуть якісь впасти, чи ракети, або, або іншого якогось засобу, запущеного із окупованої території. Вже не раз таке траплялося, але якщо люди загинули невинні, цивільні, це, безумовно, біда абсолютно. Рухаємося далі вже на південь і е, переходимо до так званого Бердянського напрямку або район Великої Новосілки, ще його Времівським виступом називали. Поки цей виступ існував на карті, зараз його немає, він зачищений, він позначений зеленим і блакитним кольорами. І, звичайно, що найважливіша подія, яка в нас у цьому районі відбулася днями, це звільнення Старомайорського. За це село продовжуються бої, тобто ще рано казати, що операцію в районі Старомайорського завершено, але в самому селі закріпилися українські збройні сили. Бачимо, що блакитним кольором це село позначено, і вже на його околицях перебувають окупанти. І були у нас останніми днями, і сьогодні зранку, новини про те, що ще покращили своє становище в районі Старомайорського наші військові. Йдеться, зокрема, про фланг, який тут, на цій карті, позначений сірою зоною. Йдеться про західний район, район на захід від Старомайорського. Тут Тут ще просунулися наші військові сьогодні зранку, ще цих оновлень на карті немає, але, в принципі, розуміємо, от, що від двадцять шостого числа, відколи вдалося просунутися в цьому напрямку вперед, двадцять сьомого, двадцять дев'ятого, тридцятого, бачимо, особливих змін не було, то тепер уже за останню добу вдалося і цю сіру зону частково вже закріпитися у ній, заповнити там її українськими підрозділами. І наступальні дії українських військ тут тривають. Попри те, що росіяни самі писали теж учора, з вечора, сьогодні зранку про якусь свою успішну контратаку біля Старомайорського. Але підтверджень цій контратаці немає. Більше того, їхній такий пропагандист Романов, відомий, популярний, написав про те, що Старомайорське повністю під контролем противника, ну тобто українських військ. Попытки его отбить были только в эфире, не в реальности, пише цей же Романов. І так само, що урожайному сусідньому селу залишилось від суток до трьох. Тобто цей пропагандист дає приблизно три доби на звільнення урожайного. Ну, це його прогнози, ми навряд чи можемо бути переконані, що саме так станеться. Це його суб'єктивна версія подій, так чи про прогноз на найближчі три доби. Не более трех суток, пише цей Романов, і пише, що причина происходящего – полная некомпетентность отвечающего за участок командування. Тобто вже клеймить позором він командирів російських підрозділів, які тримають цей район, цей відрізок біля Старомайорського Макарівки. І, ну, власне, відбувається те, що і мало відбутися, натиск українських сил багатотижневий, який відбувався впродовж цього липня на цій ділянці, дав свій результат. Старомайорське вдалося звільнити. Зараз дійсно Урожайне, яке виступає явно на цій ділянці фронту, і тут становище непевне в окупанта, хоча в самому селі, як кажуть, є фортифікації значні ворога, але фланги не захищені і є всі передумови для того, щоб українські війська обійшли це село зі сходу, зокрема, звідси. І ясно, що натиск від Старомайорського буде відбуватися через річку Мокрі Яли із заходу, і Урожайне можна буде такий, у такий спосіб звільнити. Чи це станеться за добу, за три, як цей Романов е, прогнозує, ми не знаємо, але ясно, що будемо очікувати вже цього тижня на якісь добрі новини із Урожайного також, і на відео вже наших підрозділів з цього населеного пункту. Ясно, що ніхто тут підганяти українських військових не буде, адже такий поспіх, він, як правило, коштує життів і втрат. Треба все добряче спланувати, І вже планомірно звільняти і цей населений пункт. Отже, рухаються по цьому напрямку в бік Бердянська, так глобально в бік Бердянська, так поки що в бік Старомлинівки. Наші військові до Старомлинівки тут залишається вже доволі таки небагато. Залишається приблизно п'ять кілометрів, а далі за Старомлинівкою вже починається нова лінія російської оборони, знову укріплення, там траншеї, бліндажі, тобто там нас чекає такий новий раунд протистояння на цьому напрямку, і буде, буде дуже непросто. Поруч йдуть бої за Приютне на захід, якщо ми кілька кілометрів пересунемо карту, район Новодарівки, Рівнополя. Тривають бої за Приютне. Тут теж були успіхи зафіксовані наших сил, вдалося тут увірватися впритул до цього населеного пункту, закріпитися тут. І зараз е, треба буде стисати от цю клешню, яка залишається вздовж водойми, на північ ще виступає у ворога полями, тут по посадках сидять окупанти. Ну і звільняти Приютне. Це ще один важливий тут відрізок фронту на цьому ж напрямку. Далі ми рухаємося у бік уже Оріхова, Токмака, Токмацький або Мелітопольський напрямок. І тут ми бачимо, що продовжуються бої між Вербовим і Роботиним. Отже, тут були певні вклинення наших військових на південь на цьому районі лісопосадок, таких лісів, навіть лісовий масив невеличкий біля Роботиного. Тут вдалося зайти у сіру зону, і також є певне вклинення полями в бік Вербового, вже сусіднього села, яке на схід розташоване. Наші продовжують просування біля Роботиного, попри те, що тут шалений спротив ворога, і укріплення є, і протитанкові рови, і траншеї, це все тут накопали окупанти чимало, але з'являються знову ж таки кадри позицій росіян у цьому районі. Можемо побачити, як наші взяли ці позиції, і видно по цих кадрах свіжих, що окупанти тікали поспіхом, покидали там і коробки з боєприпасами, ящики. І це от лісопосадка, де сиділи між Вербовим і Роботиним окупанти і дременули звідти під натиском наших сил. От якраз доказ того, що вдається біля Роботиного просуватися. Крім того, з'явилися кадри штурмової бригади «Карадаг», і теж на цьому ж напрямку, на цій же ділянці фронту. Теж там позують із українським прапором на ворожій бронетехніці наші штурмовики, наші військові, і розповідають нам про те, що вдається рухатись вперед, просуватися і здобувати успіхи на цьому напрямку. Так, у ворожих, звичайно, телеграм-каналах з'являються і кадри е, інші, протилежні, з нашими полоненими, з втраченою технікою. Будь-які такі штурмові дії у степових умовах, звичайно, вони коштують. І ціна таких штурмів буває і доволі високою, є і втрати, є і полонені. Мені особисто відомо про те, що Один із боїв на цьому відрізку фронту минулого тижня був не дуже вдалий, м'яко скажу так, невдалий для однієї з груп наших військових, і там були втрати, йдеться і про сто шістнадцяту окрему механізовану бригаду, і там про підрозділи окремі іншої бригади, яку я зараз називати не буду. Але так, це зустрічні бої, біля Роботиного ворог чинить шалений спротив, і десь їм вдається зустрічати шквальним вогнем артилерії, авіацію задіює ворог доволі активно на, у цьому районі для ударів по наших військах, які рухаються сух, суходолом, землею, і якраз підтримки з повітря в нас такої, як у росіян, немає. І не завжди вдається успішно просуватися, є і втрати, і якраз з району Роботиного багато звісток про втрати надходить. І це штурмові дії, це наступ, і він, бачимо, дається кров'ю, дається втратами, дається великим напруженням сил. Тому тут не треба нікого підганяти. Ми будемо бачити вже впродовж серпня і вересня продовження планомірних дій із просування наших сил на цьому районі так само, на цьому відрізку фронту так само. Зараз ми бачимо, що задіяно значно більшу кількість бригад і фактично набирає український наступ обертів і входить в свою важливу таку вирішальну фазу. Якщо формуючі операції ми спостерігали в червні, в липні, і ми вже бачимо, що сформувався отут плацдарм біля Роботиного, що намагалися біля П'ятихаток вгристися в ворожу оборону. Це був ще один відрізок фронту, де докладали зусиль наші військові. Так само вже про Времівський наступ, ми, Времівський виступ, наступ в районі Старомайорського ми так само обговорили. Тобто на цих же ділянках буде продовжуватися натиск на ворога. Біля Роботиного, очевидно, така робота, такі зусилля теж будуть в найближчі тижні розвиватися і, і набирати обертів. Тому, якщо ми бачимо якісь такі кадри з ворожих ресурсів про те, що є втрати з українського боку, треба сприймати це, наскільки це можливо, спокійно і підтримувати далі Збройні Сили України. Ясно, що втрати будуть, адже обидва, обидві армії фактично в паритетних умовах зараз перебувають, десь в росіян є перевага, десь у нас, але все це дуже непросто. Такої війни не було доволі давно, ну, кажуть, що років п'ятдесят або й більше. Так, дехто від Другої світової відраховує подібну ситуацію. Отже, це у нас район якраз Роботиного, Оріхова, Токмака, і будемо і за цим районом стежити найближчим часом, адже бачимо, що тут не припиняються наступальні дії українських військ на Вербове і безпосередньо на село Роботине. Ну і про Крим декілька слів наприкінці нашого огляду. Російські пропагандисти фактично проігнорували повторний удар наприкінці липня, двадцять дев'ятого числа, по переправі Чонгарській і те, що знову там прилетіли Українські ракети вже широко не висвітлюють. Кажуть, що це у Кремлі таке рішення прийняли не висвітлювати проблеми логістики кримської, ударів по транспортних артеріях і переправах, щоб не додавати скепсису і песимізму російській аудиторії. Ну і як зіницю ока намагаються тепер пильнувати Керченський міст, і з'являються все нові кадри того, як там загородження зводять у Керченській протоці. Отже, такі бачимо якісь понтони, труби, плавучі засоби, дроти, арматуру, чого тільки там не наварили і не наклеїли, не наліпили у цій, в цьому районі біля Керченської протоки і мосту самого. Очевидно, що на думку, на думку росіян і там Еф Ес Бе, не знаю, які служби задіяні ще, мають ці засоби такі самопальні убезпечити міст від прориву українських надводних дронів. Ці дрони, до речі, канал Сі Ен Ен познімав нещодавно, там вже з'являються нові моделі. Журналістів Сі Ен Ен допустили до секретної бази, де випробовують українські надводні дрони. На одному із озер в Україні розташована ця база, не називають яке озеро, але там якраз розповідає український військовий про те, що і нові моделі з значно більшою ударною частиною, кількістю вибухівки випробовують наші військові, і слід росіянам чекати нових бавовн, нових сюрпризів і на Керченському мості, і, напевно, в інших стратегічно важливих їхніх пунктах Причорномор'я і Приазов'я. Отже, на цьому, друзі, наразі ми наш огляд сьогодні завершуємо. Він був доволі інтенсивний. У нас починається новий тиждень і починається новий місяць, відповідно, який, я впевнений, нам принесе багато добрих переможних новин із фронтів. Отже, побачимося ж завтра вже під час нового огляду.